Пару слів про гру. Непоганий початок, погане, напевно, завершення. Що скажете?
Дійсно так. На початку 7 хвилин ми дуже переважали суперника. У нас було 3 стопроцентних випади. Ще й забити зуміли. Якби Давід Калашніков в двох моментах щось реалізував, може було б і кращий результат в цьому матчі. Але бентежить те, що в третій грі поспіль після третього голу команда зникає. Якась вже тенденція. Гол з углового Сагайдачного перевернув цю ситуацію на площадці.
Думаєте, ключовий епізод в грі гол Сагайдачного чи саме Ореста Боргуна третій?
Вибачте, да.
Третій мали на увазі, так?
Да, третій гол, він все. І вже в третю гру ми пропускаємо третій м'яч, і після третього гола ми вже розсиплюємося.
Скажіть, будь ласка, розумію, третя поразка поспіль. Дуже багато коментарів в трансляції. Вимагають від Харкова більшого, від Харкова більшого. Якісь розмови, можливо, настанови чи якісь дії, аби просто змінити щось у команді і в результаті в першу чергу.
Тяжко, важко, але не безнадійно. Дивіться, сьогодні залпи Аврори в фарватері, так сказати, перебили нашу ментальність, яка дуже нагадує мені дитсадок. Це вже третя гра, яку ми не можемо терпіти, і після третього м'яча ми сиплемося. Розумієте, що я можу вам сказати? Ну, ви кажете, розмова. Ми вже стільки розмовляємо. Але треба ті шишки набити, колись має прийти досвід. Мені дуже тяжко коментувати сьогоднішню гру, тому що мені треба розібратися. Мені дійсно сьогодні, я всю, всю ніч буду сидіти і дивитися, що сталося у грі. Дуже гарний перший тайм, не зважаючи на те, що ми його програли. У нас була стратегія, у нас була мисль, у нас була думка, у нас була картинка. Що ми знов другий тайм, не розумію. І наче і працюємо. Якась психологія десь зарита, буду шукати, буду передивлятися всі голи, їх причини, як ми їх пропускаємо, чому ми їх пропускаємо, де людина, де гравець не добігає. Мабуть, у цьому все криється. Але і найголовніше те, що Те, що ми не можемо реалізувати і підхопити цей драйв, розумієте, да, у грі, як це було в першому таймі. Тоді ми раз не змогли, два не змогли, три не змогли. Після помилки помилились, пропустили, пропустили і закінчились. В цьому я бачу головну причину. Але відшукати треба, розумієте, принцип, чому це відбувається, чому це трапляється. І над цим я буду всі дні працювати. Ну і звісно, що завтра буде команда зібрана, і треба щось розбиратись, треба щось сказати. І мені, як поводирю цієї команди, треба щось робити. В нашій команді є дідушка, це я, є батько, це Бондар. І є всі інші, це люди з дитсадка, мої внуки, а Дмитрія Бондара діти. І тому не вистачає оцієї, ну, розумієте, цього, як вам сказати, цього. Ой, дуже тяжко. Вибачте, дуже тяжко.